Актив Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України на чолі з Юрієм Работіним завітав на захід «День здоров'я», організований благодійним фондом «Вежа». Цей важливий захід став чудовою можливістю для учасників ознайомитися з питаннями збереження ментального та фізичного здоров'я в умовах війни. Благодійний фонд «Вежа» активно підтримує внутрішньо переміщених осіб, сім'ї загиблих воїнів, ветеранів та людей з інвалідністю, надаючи не лише матеріальну, а й психологічну допомогу. Але найголовніше, на чому акцентували увагу організатори, це важливість самопідтримки та усвідомлення потреби в допомозі. Під час заходу експерти поділилися важливими порадами щодо підтримки психічного здоров'я. Ігор Кіяшко, тренер з кризової психології, закликав до регулярної самооцінки емоційного стану та використання спеціальних тестів для його моніторингу. Спікер також презентував щоденник здоров'я, який дозволяє відстежити стан організму і забезпечити своєчасну допомогу. Володимир Мухін, лікар-гомеопат, розповів про корекцію емоційних реакцій за допомогою гомеопатичних засобів. Леся Оводовська, керівник штабу гуманітарної допомоги благодійного фонду «Вежа», поділилася успіхами організації у наданні допомоги В П О та гуманітарної підтримки на деокупованих територіях. На завершення заходу учасники отримали гігієнічні набори та мотиваційні подарунки, мали можливість особисто поспілкуватися з фахівцями та отримати корисні рекомендації. День здоров'я став ще однією важливою віхою в боротьбі за психологічне та фізичне благополуччя нашої нації в цей складний час.